А я історії пари знімаю. Ви пара? Ну, були раніше пари. Так? А як ви познайомилися? В Тіндері. Коли зустрілися? Яке було перше а враження? 31 сентября, ой, августа, извиняюся, ага. прошлого року. Яке було враження одне від одного, як перший раз побачилися? Розказую, давай, що я одна наговорю. Інтересна жінка, культурна, Потому вот мы начинаем общаться и сострадали отношения. Я была удивлена, что такой мужчина интересный, импозантный, <гум> необычный для нашего, скажем так, спектра. а Они бы секси, я думаю, что я бы вам рассказываю, не обращай внимания. <рес> <рес> Тут рассказываю я. <рес> Просто было интересно. То есть он мне показался достаточно таким джентльменом по сравнению <рес> с нашими парнями. И я как-то, ну, давай, что-то с ними побольше как-то общался, И так как-то завелось, что мы вот построили отношения. Ну, правда, вот они со временем закончились у нас. Сколько вы были разом? Год. Чому Ви вирішили припинити стосунки? Дуже некрасиво поступил. Сьогодні как раз той день, коли ми намагаємося нормально дружественні якісь відносини ставить для себе і щось то дальше як друзі уже строят. Ви вірите в дружбу між чоловіком та жінкою? Нет, не вірю. Ну, просто после що что чоловік дуже интересный, я її уважаю, вона мене уважає, ну, типа як ми постараємося. Звідки ви самі? Из Камеруна. Це вы Африке. Розкажіть, як давно Ви в Києві вже? 9 років уже. Дев'ять років. Так. Чим ви займаєтесь в Києві? Сейчас я питався закончити моєї типу, спеціалізацію, как зуби протезисти. Чим ви займаєтесь, з ким працюєте? Сейчас работаю адміністратором в салоні масажів Амарі. Скільки витрачаєте щомісяця на життя в Києві? Страшний вопрос. Я навіть не читаю. Оренда можливо, їжа? Я не орендує, у мене сам квартира. Ви купили квартиру тут? Так. Ви самі заробили? чи у вас є допомога батьків чи когось із родичів? Я сам скільки вам років? тільки два. Так, а скільки вам років? 25. Так що ви мотиваційного наші молоді поважаєте сьогодні? Хто шукає себе? Дівчки завжди надійте стільки на себе. Первое, что вы можете, в принципе, у себя в жизни сделать, это обустроить свою собственную жизнь, свои собственные какие-то усилия, прилагать не надейтесь на кого-то. Делайте что вам угодно, вам, вам, но, что вы чувствуете, что это правильно для вас. Вот что я могу. На себя говорить. ориентироваться в первую да. очередь. Наверное. Сейчас мне нужно взять подруга, мы спешим. Ну, мы сейчас да. В, да, в, да, в отношениях друз... друг-подруга.